Мага- В магазині. Ох, жена народила, капець. Продається сосиски, ви стаєте зразу товстими через одну сосисочку. Товстими? Тобто худими. Ні, мені не надо, простите. Тобто вибачте. Простите, вообще-то правильно. Вибачте. А. Так, мені треба кульок. Думаю, мені взяти оце. Дів... Дівчинко, тато, е, ти не маєш право. М. Пішли, тата. Пішли. Ех. Три для дітей візьму. Винограда три. А чого ти все забираєш, дядя? Я забираю для своїх дітей. Ще пасту зробить, зробить моя жена. Капець, треба брати допоможника. Так. На жаль, що тут кавуна нема. Ну, зато тут є молоко. Не люблю молоко з пінкою, я завжди випльовую. Ой, ви просто неблагодарные. Неблагодарные. Ви так смішно сказала. Хм. Я сміятися хочу. Цікаво, сюди можна? О, тут яйці, тут роблять макарон. Тут щось роблять. Я зробила макарон, хто нажав макарон? Так, в мене мені треба ще макарону. М.
Ой, пшениця є. Що ще можна зробити з пшениці? Круасан зроблю. Дитина хотіла. Старша доня хотіла. І младша. Коротше, двом дітям. Ну, макарон хватить мало. Мені ще треба в один магазин піти. Так, ось таке молоко, шоколадне молоко, джем, хліб. Мені хліб візьму в руки. Добрий день, добрий день. Ем, а можна ем, я потім заплачу? Все, та знаєте, скільки коштує? До мене така вже було не раз приходило. Скільки? У мене є с- д- ем, сто токенів. Ви що, це два мільйона токенів. Вибачте. Вообще-то це коштує десять. Тобто це коштує. Ой, вибачте, помилка е, дев'яносто п'ять. п'ять гривень здачі, тобто десять гривень здачі. Воно коштувало так. А що можна у вас купити за десять гривень? Ну, щось. Зернишка, по скільки? десять гривень. То може мені? Беріть. Ой, я можу ще взяти дещо. Візьму. Ні, лимонку не буду брати, для собаки корм. Угу. Все. Вдома. Тобто в парку. В парку. Мальчик, більше не займайся з моєю з моєю донею. Добре. Я прийшов, ура, ти купив речі до хати. Ура! Так, все, побігли, побігли. Вдома.
Як було класно, ага. Ага. Ну, ти зараз підеш до себе. Не забудь. Ага, добре, мам. Не забуду. Так, малишка. Жаль, що в тебе нема ліжка і ти маєш спати отут. Їм жаль. Мам, хочеш, малишка буде зі мною? Не треба. Ну, добре. Це ми завтра, напевно, та? Та завтра розкладемо. О, що тут лишня їжа? Може, хтось в тебе, може, влюбився і поставив. Ну, точно. Так, все, я спати. Ех, а ви, діти, ми теж спати. Я теж спати. Ох, я теж спати, значить. Так, холодильник. О, заберу собі ці всі фрукти. Може, у мене теж є, ну нічого. На другому поверсі вдома. Я ще не бачила свою кімнату. Дівчинка, тобі що, допомогти? Та, будь ласка, принесіть місце. Ні, можеш тут, добре? Я тут буду зараз. Що ви тут робите? Я зареєструвала цю хату. А, я, я вам допомогла. Молодець. Зато я тобі угощаю тебе фруктами. Що це, невозможний фрукт? А твої батьки що, не багаті? Багаті. Цей фрукт не можна їсти. Як? То значить, нащо його купляли? Ти, напевно, не вчилася в школі і не знала. Його купляють для красоти, для столу. І їдять хіба інші біля того, якого ставлять. Ого. Так, ну, добре.
Поїла?
Вау, яка класна кімната. Молоко яке. Такого молока я ніколи в житті не бачила. Ну ладно. Напевно, буде смачна водичка. Тут якісь записочки. О, тут підписано той, який є з тобою твій знакомий муж. Так. Подивимось. Твій знакомий муж. Що перше? Я думаю, картонну. О, ні, значить це. Привіт. Приходь до мене. Квартира сьома. Тобто другий, перший етаж. Я живу на першому етажі. І ти знаєш, я тебе люблю. Я від тебе не відстану. Ми зробимо дитину. Висли свою фотку в інтернет голою, я подивлюся. І всі люди будуть тебе бачити голою, а якщо ти цього не хочеш, то, будь ласка, зніми, як ти гола, тільки для мене. Номер буде в іншому календарі. Тобто номер буде іншому, то що вислав. Привіт, це знов я. Я... Вот мій номер. Номер, так, є. Будь ласка, висли мені таку фотку, бо я буду радий і я від тебе відстану. Якщо ти зробиш те, що я тобі зробив, то я до тебе приїду. Якщо ні, то я до тебе не приїду і тебе уб'ю. Ахахаха. Ой, Майнкрафт, вибачте, грала Майнкрафт. Нову версію, останню версію. Значить, я маю вислатися голою ніколи в житті. Ну, я не хочу, щоб він мене жив. Мені треба відповісти йому. Так, це взагалі не моє. Ех.
Соломійка.
Ех, ну мені прийдеться. Але жаль, що тут нема. О, тут якісь комікси, книжки, фотоапарати, шампуні, розчоски. Ну, я маю це зробити. Знайшов хоч би фотоапарат. Так.
Так, лице уверене і. Ех, получилось. Тепер йому треба вислати хіба. Ех. Чекайте, в мене є комп'ютер. А якщо би мені йому теж написати відвід, то все буде класно. О? Напишемо Карлуна. Думаю, він мені відповідає. Так, де він живе, я не знаю. Ну. Ну. О? Якщо він знає, де я живу, то я можу кинути цю фотку і кинути в оце, то- і він підійде і забере. Так, дві квіточки. Так, добре, поставлю сюди. Так, перше треба почати з цього. Привіт, знов я. І я знаю, що ти мені хочеш щось написати, напевно, відповідь. Кстати, ти знала, в мене є мама. Вона, вона дуже молода. Я маю. Я маю п'ять, я маю п'ятнадцять років, може, ти теж. Ну нічого. Ми будемо з тобою разом. Ми будемо пара, а потім поженимось. І ти не знаєш, хто я. Я тобі та, та не підклонник, а той, який тебе цілував, це мій двоюрідний брат. Ми з ним не похожі, то де ти мене не дізнаєшся. От це він реально писав? Капець. І знаю, що ти будеш сердитися. Ну не сердись. Я хочу тобі ліпшого. І хочу, щоб ми поженились. Мені п'ятнадцять, а йому було двадцять. І тоді він почав з тобою займатися. Йому дозволила мама. А я собі сиджу вдома. Я хворію, і тоді я кажу сво- своєму брату, що передавав всі записки, які я писав, і, і фотки, які ти забираєш. Реально? Ну, якщо ти мені скинеш, то я зараз заберу. Так, і зараз подивимось, який він. Так, вроді це це. Вау! Не та хата вроді би. Це он? Ні. Он ушов і не взяв записку. Значить, це не він.
На цьому всім па-па-па. Ви були на каналі Кліка. Всім па-па-па-па.